Я хочу знову підкреслити ось цей момент. Це цар, Господь могутній і сильний. Якщо ти зневірився в людях цього світу, в правителях цього світу, можливо, в друзях, пам'ятай, що є той, хто сильний і могутній, і, завдячуючи цьому, він ніколи не відступиться від тебе. І це наш Господь. І завершити я хотів би словами з книги пророка Захарії. Ось ці прості слова. Дев'ятий розділ, дев'ятий вірш. Тож від душі радій, дочка Сиону. Голос, голосно вигукуй, дочко Єрусалима. Ось до тебе йде твій цар. Він праведний, спасаючий і лагідний. Їде на молодому віслюкові, сині ослиці. Амінь. Помолимось.